Вітаю всіх своїх шановних глядачів. Значить, сьогодні я хочу з вами е, поговорити знову про зачіплення і відчіплення напівпричепа. Спитаєте мене, чому знову? Тому що давним-давно я вже вам про це розповідав і е, зауважую, що продовжують поступати дуже багато запитань, і в тому числі від людей, які вже не один місяць або рік їздять. Чим ці запитання наштовхнули мене на роздуми? Наштовхнули на роздуми в тому, що те відчіплення причепа, яке я вам показував раніше, старався я показати виключити будь-які форс-мажори. Тобто найскладніша ситуація, коли можна щось пропустити, можна щось поламати і наробити деякої біди. Я, здається, так його і називав, як там не накосячити чи щось ніби того. Але сьогодні я е, зауважую, що е, насправді не завжди відчіплення напівпричепа таке складне. Адже може бути так, що нам потрібно просто відчепитися і поїхати м, заправитися, відчепитися, поїхати перекусити, відчепитися і заїхати у автосервіс, щоб щось зробили з тягачем. І в той момент, коли ми відчіпляємося, напівпричеп порожній. Тобто, другими словами, я хочу описати най, най, найпростішу ситуацію. Чому так? Тому що, розказуючи глобально, я старався зачепити саме складні моменти, які вам можуть попастися. І зараз я бачу і розумію, що багато людей завжди себе настроюють на те, що ситуація найскладніша. Таким чином роблять дуже-дуже багато непотрібних речей, адже просто найпростіше відчепити тим тягачем, яким ви їздите, той причеп, з яким ви постійно їздите і до нього вернетеся, порожній, можна опустити дуже, ну не дуже, ну якусь кількість операцій можна просто пропустити. І питання, для чого тоді тратити свій силовий ресурс, для чого дівчатам псувати свій манікюр, якщо можна деякі речі опустити, просто не робити їх. Тому сьогодні у цьому відео я розкажу, як на рівній площадці території, відчепити свій спокійно, свій той прицеп, з яким ви їздите, і до нього й повернутися. Порожній. У наступних відео я розкажу саме те, що треба робити, коли ситуація значно складніша. Тобто найпростіша ситуація. Порожній причеп, відчепити і вернутися під нього. Потрібний просто вільний тягач без причепу. Давайте подивимося, з чого ми починаємо. А починаємо ми з того, що ми рухаємося. Рухаємося і зупиняємося. Нога натискає гальма. В той момент, як ми е, натиснули гальма, ми повинні розуміти, що дві, дві різні, різні транспортні засоби, машина і тягач, у замку внесуть якесь навантаження. Щоб зняти те навантаження, перед тим, як ставити машину на стояночний тормоз, зніміть ногу з педалі на секунду-дві. Я виключу у нейтральне, забув поставити. Зніміть на секунду-дві, машина нікуди не втече, і тільки тоді загальмуйте машину. Якщо ж ви вже прийшли до загальмованої машини і хочете її відчепити, то перед тим, як будь-що почати, зробіть ось так, щоб розгальмувати напівпричеп. Таким чином розвантажити замок, з який щеплює оці два транспортні засоби. Відчіпання у нас магістралей повітряних йде двома способами. Я завжди вам казав, що роблю так, коли замок залишається закритий і е, палець в замку. Тільки тоді працюю з трубами. Але більшість людей мене за це критикують, бо кажуть, що якщо це реф або просто тут тісно, то можна дуже сильно вимаститися. Тому сьогодні ми будемо відчіпляти, як вам подобається. Спочатку від'їдемо трошки, а тоді аж будемо знімати шланги. Коли ми робимо такий спосіб, то обов'язково користуватися червоною кнопкою гальмів. Дивіться, ми ставимо на стоянковий гальма на напівпричеп. Це обов'язково в тому випадку, якщо ви будете від'їжджати, потім знімати труби. Наступним кроком у цьому простенькому варіанті будуть, звісно, ноги. Ми беремо і крутимо ручку, допоки ноги не впираються у поверхню.
Ноги уперлися у поверхню, робимо ще чверть оберту. І залишаємо ручку обов'язково безпечно за під причепом. Не ось так, не ось так. Будь-як, тільки за габаритами причепу. Наступним кроком буде замок до кабіни і на себе. Відкрили замок. Повернулися на місце, на своє робоче місце. І увага! Не беремо у руки пульт, тому що багато з вас пишуть мені: підняв на максимум, підняв на максимум. Задайте собі запитання, для чого взагалі піднімати? Я відповім вам на це запитання, коли ми будемо відчіпляти сильно навантажений причеп. А зараз напівпричеп. А зараз він порожній. Ми знаходимося у транспортному положенні. У нас відімкнутий уже замок, загальмований напівпричеп і ноги уперті у поверхню. Я вмикаю передачу і рухаюся вперед у транспортному положенні. Рухаюся я вперед доти, допоки не бачу у камеру, що починає заднє колесо виходити до краю, до краю напівпричепа, до переднього краю. Давайте я вам покажу це з надвору. Ось так то виглядає з надвору. Коли колесо ось тут виходить на, на майже виходить, це найдальше від, відстань, сама дальня. Можна набагато менше, тому що я вже вийшов занадто багато, але ні в якому разі не більше, тому що розтягуються дуже сильно у нас труби. Знімаємо труби. Як можете бачити, працювати дуже зручно в такому положенні. Не впадьте, дивіться добре, куди стаєте. І ми можемо їхати куди завгодно. У нас все відчеплено. Нагадую вам котрий раз, що причеп у транспортному положенні. Таким чином ми економимо ваш манікюр, щоб поменше крутити ноги. Не потрібно піднімати до максимуму, а потім казати, що дуже важко і довго треба крутити ноги. Задумайтеся, для чого підіймати. Якщо ми не підіймаємо його, то відстань До землі значно менша. І працювати з ногами значно легше. Як ви можете бачити, я відчепив. Причеп стоїть у звичайно нормальній позиції. Причепи стандартно повинні ходити на таких тягачах так, щоб вода, розлита всередині, завжди лилася до задніх дверей, протікала з задніх дверей. Тобто передня частина завжди повинна бути трішки вища. Бавлячись з колесами, деякі перевізники роблять так, що все навпаки допереду. Це неправильний зачіп, і такому тягачу не рекомендовано їздити з даним напівпричепом, або потрібно поставити інше сідло і підняти його. Але, на жаль, бувають і в тому винятки. Тепер зімітуємо те, що нам треба зачепитися. Ми повернулися до свого причепу після того, як проїхалися, і нам потрібно його зачепити. Звісно, що зачепити проблем не буде, нічого не треба думати з висотою. Ми перевіримо, чи то так, тому що, пам'ятаємо так, ми відчепили його у транспортній позиції. Ми вертаємося, звісно, наш тягач продовжує бути у транспортній позиції. Давайте подивимося, як він буде заходити під цей напівпричеп. Заводимо наш автомобіль. Краще за все відкриваємо віконце, тому що якщо будемо щось ламати, щоб ми чули, і пробуємо рухатися назад. Пам'ятаємо так, що дивимося завжди, щоб крило йшло під напівпричеп. Заходить крило, і ми зупиняємося. Воно трошки зайшло, і ми зупиняємося, тому що був у нас, була така домовленість, що ми будемо чіпляти і відчіпляти труби на відстані до того, як у нас закриється замок. Для цього, повторюю ще раз, обов'язково користуватися червоною кнопкою. Я казав колись вам, що не завжди її обов'язково використовувати, але тільки в випадках, коли ви працюєте з трубами до того, як відкрили замок. В даній ситуації, даний спосіб обов'язково користуйтеся нею. Значить, у нас загальмований напівпричеп, ми зайшли під нього і йдемо з вами зараз накинемо труби і е, магістралі електричні. Ось така ситуація, відстань трошки менша.
Оскільки ми і так, і так з вами виходимо, маємо можливість подивитися, що наше сідло в транспортному положенні заходить дуже-дуже красиво, якраз на рівень. Тим паче, що туди до пальця буде йти на зниження, тому обов'язково воно зайде на місце. Ну а тепер нічого більше не залишається, як, увімкнувши задню передачу, потихесенько, акуратно їхати назад до характерного звуку. І тепер може бути дуже повчальний момент, бо не відбулося характерного звуку. Давайте подивимося. Ми дуже помалесенько, потихеньку заїжджали. Звук був не дуже гучний, але ми можемо бачити, ми можемо бачити, що у нас закрилося наше сідло, замок. Повертаємося до ніг. І тепер, звісно, крутити їх значно менше треба, тому що оця відстань буде не така велика, якщо ви не піднімаєте на максимум. Тому задумайтеся, чи є сенс порожній напівпричеп піднімати на максимум. Підозріло м'яко закрився замок, тому що дуже чітко зайшов і по висоті, і вліво-вправо. Таке дійсно дуже рідко буває, зазвичай є такий, як я казав, специфічний звук. Тому, щоб впевнитися, що навіть якщо ми бачимо, що ручка зайшла назад, можете, хоч я вам казав, що то вже нічого не дає, штовхнути трошки назад і потягнути начебто вперед. Але оскільки машина колихається і нікуди не їде, чому? Та тому, що у нас стоїть напівпричеп на стоянковому гальмі. Мусимо його зняти.
Розгальмуємо наш напівпричеп, і він готовий до експлуатації. Насправді, якщо не говорити, то це можна було зробити значно швидше, ніж довжина цього ролика. Але загалом тенденція така: з порожнім причепом не шукайте собі на голову різних бід. З пневмопідвіскою, не гоніть вверх, вниз, не видумуйте чогось, Бог знає чого, колесо вже видумає. Просто як заїхав, так і виїхав. Звісно, що з вантаж, з навантаженим причепом буде за значно складніше і буде багато нюансів. Ну і ролик про це, мабуть, що буде трошки довший. Будете мене лаяти за це. Але загалом бережіть свої рученьки і не тратьте сили на дурниці. Тому що щось робити правильно і професійно, це означає насамперед оптимально. Тобто не тратячи свій ресурс на дурниці. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.